Любі діти, запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. І сьогодні ми з вами відправимося у світ казок. Подивіться уважно на картинку та скажіть, як же ж називається ця казка? А якого розміру у нас ріпка? Великого чи маленького? Порахуйте та скажіть, скільки всього головних героїв було в казці "Ріпка"? Хто першим прийшов до ріпки? Хто останнім прийшов до ріпки? Порахуйте та скажіть, скільки всього стільчиків у казці "Три ведмеді". Якого розміру ось цей стільчик? Цей стільчик якого розміру? А ось цей стільчик якого розміру? Подивіться на картинку та скажіть, ви бачите на картинці повні тарілки чи пусті? На чому сидить колобок? А ось до нас завітала казка "Лисичка та журавель". Подивіться на картинку та порахуйте, скільки всього тарілок та скільки всього глечиків. Наскільки більше глечиків, ніж тарілок на картинці? Подивіться на картинку та скажіть, ось дівчинка стоїть у нас попереду, а хлопчик? Дівчинка на картинці близько, а хлопчик?
Жирафа висока, а зебра. Яка геометрична фігура зображена на картинці? Скільки кутів та сторін має трикутник? Якого він кольору? Як ми назвемо ось цю геометричну фігуру? Якого кольору квадрат? А чи може квадрат котитися? Ну і на завершення нашої подорожі пропоную нам пригадати зворотню лічбу від 10 до 1. Ну що ж, почали?